Привіт! Сьогодні поговоримо про гомфрену. Як сіяти, як підготувати насіння до посіву, коли потрібно зрізати, щоб стебла не були ось такими ламкими, які є два різновиди гомфрени і як зберегти такий яскравий колір. Я Маргарита, і ви на каналі Між квітами. Якщо ви ще не підписалися, підпишіться. Тут буде багато корисної інформації. Тут про те, як творчість може стати справою вашого життя. Перед вами два різновиди гомфрени. Це гомфрена Гаагі, а це гомфрена куляста. Чим вона відрізняється? Тут ми маємо крупніші суцвіття, тут суцвіття дрібніші. На Гаагі, так, ще раз. Тут ми маємо ось такі стебла, на яких не ростуть бокові суцвіття, тобто рівне довге стебло. Тут ми бачимо стебла, на яких є бічні пагони. І самі стебла, бачите, коротші. Ця має в кольоровій гамі ось такий малиновий, ну трішки неправильно передає телефон, він більш малиновий. Є ось такий червоний, на камеру майже непомітно різниці. Можливо, на фото, я додам фото і буде на фото видно різниця. І також із цієї сорт серії, не знаю, чи це різновид, чи це вид окремий, не можу сказати, то у неї ще є помаранчевий. І ось така, здається, ще мені є малинова з білою серединкою, але вживу я її не бачила. Оранжева теж у мене є, червона є, але от те, що залишилося на зараз. Якщо говорити про ось цю кулясту, то в неї квіточка менша. Ось таку кольорову гаму вона має, таку пурпурову, має рожевий, але кольори не дуже правильно передаються на камеру, буде видно на фотографіях. І білий тут може бути ще колір, у мене просто білий вже весь розійшовся, не залишилося. Ось така різниця. І різниця не тільки в матеріалі, який ми отримуємо, а різниця і в тому, як ми її сіємо. Далі у відео про це розкажу.
Коли ж треба зрізати гомфрену, щоб стебло було ось таке цупким і квіточка тримала свою голівку? А бачите, ось ця зрізана зарано і опускає голівку. Да? Як нам треба готувати свій матеріал? Це про гомфрену Гаагі. Так, дивіться, якщо ми зріжемо зарано, то стебло ось так при висиханні потім все одно похилиться. Але є плюс в такому зрізанні: колір залишається більш насиченим. Колір залишається більш насиченим, більш яскравим. І суцвіття практично не обсипається після сушки. Якщо ми зріжемо пізніше, то ми матимемо ось таке стебло, бачите, більш цупке. Ну, листочки можна обібрати, я відразу не обираю, бо це багато роботи. І коли зрізати, коли нижні пелюсточки вже відпадають. І тут уже є насіння. Мінус в тому, що от квітка, бачите, збоку виглядає трішки ну, не так естетично. Ось так от видно, не так естетично. Але якщо в букет ось так ставити, то, в принципі, все добре. Буде більш тьмяний колір, але не критично. Не критично тьмяний, якщо вчасно. Ну і в процесі сушки можуть відвалюватися ось ці пелюсточки. До речі, їх можна використати на посів, тому що тут є насіннячко. Якщо взяти до уваги ось цю гомфрену кулясту, ось так колір, ну і все одно колір не так передається, на світлинах буде правильний колір, то вона більш, скажімо так, непримхлива до зрізу, бачите, в неї голівки більш-менш рівненько сохнуть. Що робити з ось такими квіточками, які похилили голову? Можна голівки зрізати і приклеїти, а можна просто в букеті зробити їм підтримочку, да? Тобто поставити поруч із рослинкою, яка добре тримає форму, або їх в букет запустити вже пізніше через їхнє ось таке стебло. Я збираю в різних стадіях, бачите, ну, і так, і так, є і ті, що похилили голову, і є ті, що не похилили голову, по-різному.
Тепер поговоримо про підготовку насіння хааги до посіву. У мене є гомфрена оранжева, гомфрена червона і гомфрена малинова. Три кольори із цієї сортосерії. Для того, щоб насіння цієї гомфрени проросло, необхідна спеціальна підготовка. Потрібно замочити насіння у воді. Зараз я насипаю його у баночки. Ось так от виглядає насіння. Тут є і пустеньке, але є і повне, перебирати я його не буду. Ось так все відразу і засиплю у баночку. Те ж саме я зроблю і з насінням інших кольорів. У мене є по декілька пакетиків кожного кольору. Стараюся, коли збираю насіння, збирати кожен збір в новий пакетик, для того, щоб, ну, можливо, десь там щось зіпсується. Наприклад, була роса або після дощу. Хоча, звичайно, в такий період я стараюся насіння не збирати, але буває по-різному. Інколи не виходить в кращі погодні умови. Ось так висипаю баночку насіння і насінинка виглядає ось так. Можна обібрати, але я цього не роблю для своїх посівів. Коли ви купуєте насіння гомфрени, то воно може бути ось так виглядати, а можуть взагалі очистити і буде ще меншенька насінинка. До речі, якщо ви купуєте насіння в насінневих магазинах, то зазвичай воно вже там підготовлено для посіву і не потрібно робити ось таких маніпуляцій. Точно так же засипаю насіння червоної гомфрени і малинової. Обов'язково підписую. Пізніше скажу, чому не тільки колір, а і дату, коли насіння було замочене. Сьогодні у нас 13 лютого. Кольори можуть відрізнятися, назва кольорів від тих, яких ви в магазині купуєте. Я для себе визначила, що в мене оранжева, червона і малинова гомфрена.
Найчастіше я використовую червону, тому що дуже популярні у мене букети білі з червоними акцентами такими. Оранжеву я тільки в минулому сезоні вперше посіяла, тому в мене було буквально там декілька кущиків і не дуже багато врожаю, хоча колір такий непоганий, він дуже гарно таких в осінніх буде букетах звучати. Ну і малиновий колір у рожевих, таких фіолетових відтінках букети, теж букети, віночки теж гарно виглядає. Плюс гомфрени в тому, що не треба її фарбувати, вона дуже яскрава, дуже гарно зберігає колір і ну, прям колір зберігається дуже яскравий, як і у кермеку. Видно на відео, що відрізняється насіння, оранжева більш така світліша, червона більш темніша. І зараз засипаю малинову, вона теж має інший відтіночок, навіть по самому насінню видно, що кольори гомфрени різні. І тут зараз я відкриваю ще один пакетик, але він виявляється підписаний неправильно, написана малинова, але я бачу по насінню, що там знаходиться гомфрена пурпурова. Це ще червону досипаю, а пурпурова – це куляста в мене гомфрена, і її я не замочу, її я просто сію у ґрунт, але це буде пізніше. Ось це насіння гомфрени кулястої, воно трішки дрібніше і іншого відтінку, просто неправильно підписала, як це буває завжди в сезон, десь щось сплутається, людський фактор ніхто не відміняв. Так, значить, засипали насіння, далі все насіння ми заливаємо звичайною холодною водою. Повні баночки наливаємо і в такому стані насіння ми залишаємо на 3 дні. Зараз закрию кришечками і треба струсити. 3 дні насіння стоїть залите водою, потім ми зайву воду зливаємо і у вологому стані насіння ставляємо у холодильник на 10-14 днів мінімум. Цей спосіб я подивилася в однієї квітникарочки, вона вже 25 років займається сухоцвітами, в неї теж є канал на YouTube. Кому потрібно, напишіть в коментарях, і я надішлю вам посилання на її канал. І ось так струшую, щоб змочилося все насіння, і 3 дні воно стоїть. Потім зливаємо воду і переносимо у холодильник. Я ставлю у відсік для овочів у ящичок. Там воно стоїть мінімум 10 днів, після цього його можна вже починати висівати. При посіві Гомфрену треба поставити в дуже тепле місце. Ось там, де я брала цей спосіб, да, таку пораду взяла, то там взагалі ставляли на гарячу кастрюлю для того, щоб гомфрена зійшла. Але можна на теплу підлогу поставити поближче до батареї опалення поставити, і таким чином сходи будуть 3-4 дні, і гомфрена буде сходити. Гомфрена примхлива рослинка і при посіві боїться чорної ніжки. Тому для посіву обирайте якісний ґрунт, не переливайте, інакше можете втратити свої посіви. А загалом, уже коли гомфрена розвивається, це дуже така витривала рослина, яка не боїться спеки. Висаджувати гомфрену потрібно тоді, коли мине загроза приморозків, тому що вона все ж таки боїться такого переохолодження, примерзає. Найкраще вона квітне у кінці червня, липень, серпень, коли дуже такі дні спекотні. Ось бачите, які гарні кущі, вона може нарощувати не тільки як сухоцвіт, а і як прикраса квітника може бути. Сушити гомфрену потрібно у приміщенні, яке добре провітрюється, але не на сонці, інакше вона втратить колір. Зв'язуємо у пучки невеликі, десь по 20-30 стебел, і догори дригом сушимо її. Розсаду гомфрени спеціально я не прищіпую, але варто порадити, що чим більше ви будете зрізати квітів, тим більше буде утворюватися нових. І буде не одне стебло, 10, 20 і так далі з одного кущика. Дуже тісно садити не треба, бо кущі, особливо гомфрени Гааги, розростаються дуже великі. Це врожайна квітка, яка зберігає колір, яка невибаглива, витримує спеку без полива. Тому, будь ласка, в коментарях поділіться, хто вирощував цю квітку, з якими зустрілися проблемами, що вдалося, що не вдалося, який колір вам найбільше сподобався. Цікаво буде почути вашу думку. До речі, по насінню гомфрени шукайте у колег-квітникарочок, тому що у магазинах представлена набагато бідніша кольорова гама. І, можливо, в кого є насіння малинове з білим центром, то з радістю б купила б у вас таке насіння.